Ну, власне, цей проєкт розрахований на вісімнадцять місяців, він вже стартував, він фактично вже декілька місяців впроваджується. Ем, ну, достатньо вже давно ми визначились з пілотними регіонами, їх чотирнадцять. От, і серед критеріїв, якщо говорити, чому були визначені ті або інші регіони, ну, по-перше, зацікавленість і досвід місцевих ем, організацій, місцевих державних структур в реаль-, ну, власне, у впровадженні ем, і роботі, і профілактиці, ем, профілактиці, власне, у цій сфері. А з іншого боку, ну, це не секрет, що області, в яких, які є пілотними за цим проєктом, вони знаходяться якраз в зоні бойових дій, або це ті зони, куди переїжджають постраждалі від насильства. Ну, от, власне, таке. Очевидно, що охопити всю Україну ми не можемо, я маю на увазі, тобто достатньо велика кількість пілотних областей, але для того, щоб робота була ефективною, ну, от визначено їх чотирнадцять, з можливістю поширення досвіду, який буде відпрацьовано, досвіду, власне, впровадження, напрацювання механізмів надання комплексної допомоги постраждалим від сексуального насильства в умовах війни або в умовах збройного конфлікту, поширення на Укра-, ну, на всю Україну. От, ну, власне, цим і цінний цей проєкт. Тому в кожній області є своя специфіка, але з урахуванням, ну, таких загальних підходів і з урахуванням місцевої специфіки, ну, ми впевнені, що е, проєкт буде ефективним і результати його будуть е, важливими і для, в тому числі для інших областей.
Наша організація Асоціація жінок-юристок України «ЮРФЕМА» в рамках цього проекту буде працювати і зараз над цим працює, над створенням законодавчих інструментів захисту постраждалих від сексуального насильства, а саме забезпечення їм належних репарацій, зокрема реабілітації, соціальних послуг, соціальних виплат, забезпечення ефективного розслідування для того, щоб кожна людина, яка зазнала сексуального насильства з боку Російської Федерації, військовослужбовців Р Ф, отримала якісні послуги і, власне, відновлення своїх справ і справедливість.